Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 20 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Нам потрібно побудувати комп'ютерну модель виготовлення коробки з аркуша паперу квадратної форми. Розглянемо спочатку математичну модель. Отже, аркуш у нас квадратної форми, Х ми позначимо довжину сторони аркушу паперу. Сторони у нас однакові, тому що папір квадратний. Отже, кожна сторона буде рівна Х. Y позначимо довжину сторони відрізу по краю. Бачимо, ми ось тут будемо обрізати, то скільки ми одрізали довжину, ми позначимо Y. Ось тут, ось тут, ну і скрізь так. Зрозуміло, нам потрібно знайти розміри коробки, отже, в нашому випадку коробка має форму паралелепіпеда, ширина коробки позначимо А. І для того, щоб її знайти, треба від х довжини паперу відняти дві довжини відрізу, тому що ми відрізаємо з одного боку і з другого боку. Аналогічно для довжини. У нас коробка вийде квадратна, значить так само х мінус 2y. Ну а висота c буде рівна довжині сторони відрізу по краю. І знайдемо об'єм. Об'єм паралелепіпеда шукаємо за формулою ABC. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга, створимо таблички з вхідними даними. Це у нас нехай буде X, ну і довжина нехай у нас буде в сантиметрах. Можна це записати. Зробимо гарніше, давайте зробимо межі. Ось тут зафарбуємо якось ось так. Знаючи X та Y, ми можемо знайти довжину, ширину та висоту коробки, тобто ABC. Ну і знаючи довжину, ширину та висоту, знайдемо об'єм коробки. Якщо в нас там довжини були в сантиметрах, значить тут буде об'єм в сантиметрах кубічних.
Розширимо. Зробимо гарніше, щоб був степінь. Виділимо трієчку. На вкладці основної групі шрифт відкриємо вікно шрифт, натискаємо ось цю стрілочку та поставимо прапорець напроти надрядковий. Окей. Нехай довжина паперу буде у нас 5 см, довжина відрізу 1. Запишемо формулу. Так, давайте знову відкриємо модель. Формула у нас x мінус 2y. Пам'ятаємо, що в Excel формула розпочинається з дорівнює. І забираємо значення з x, просто клацаємо сюди, бачимо, записується ім'я клітинки А2. Мінус 2 помножити на y. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або ось цією кнопкою від. Ну і тут так само. Ну а в це беремо значення для y. Тепер шукаємо об'єм, просто перемножуємо А на B та на C, довжину, ширину та на висоту. Ну і знайшли, що об'єм коробки за таких вхідних даних. Тобто, якщо довжина квадратного паперу 5 см, а довжина відрізу 1 см, буде 9 см. Ми можемо змінювати довжину відрізу. І бачите, в нас автоматично змінюється довжина, ширина, висота та об'єм. Ну і зрозуміло, якщо більший буде папір, то і об'єм коробки буде більший. Ну, але якщо в нас папір є тільки один, то ми можемо змінювати тільки довжину відрізу. Давайте збережемо дану книгу Excel у власній папці, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Назвемо давайте модель. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!